Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Наймасштабніша нічна атака РФ на Україну. Понад 650 дронів і 51 ракета. Сирський не віддасть територію. Головком проти територіальних поступок. Більше 60% американців вірять в нашу перемогу і хочуть, аби Білий дім постачав нам зброю. Натомість Бельгія озвучила нову причину, аби не віддавати Києву заморожені російські активи. І паніка у Кремлі та нова серія вибухів у РФ. Рязань знову під ударом. Про все це розповім зараз за мить у студії Яна Кочкурова, і ми починаємо. РФ запустила понад 650 дронів і 51 ракету за ніч. Це була одна з наймасштабніших атак за весь час повномасштабної війни. Ворог накрив Україну з усіх напрямків, бив по енергетиці, містах та цивільних будівлях, намагаючись занурити країну в темряву саме у свято – День Святого Миколая та День Збройних сил України. Від ударів дронами у Фастові згоріла головна будівля залізничного вокзалу, депо, пошкоджені навколишні підприємства та житлові будинки. У Київській області цілу ніч під обстрілами були Фастівський, Вишгородський та Бучанський райони. Троє людей постраждали, горіли склади та приватні будівлі. У Нових Петрівцях уламки БПЛА підпалили склад площею 5500 квадратних метрів. Вигоріли вантажівки, один будинок зруйнований, ще 6 понівечені. Луцьк накрив потужний рій дронів. Вибухи підняли в небо чорний дим. Горять продуктові склади, частина міста лишилася без світла. У Чернігові та області росіяни били по критичній інфраструктурі. Пожежі вдалося загасити. У Дніпрі пошкоджено автосалон та автомобілі всередині. У місті триває сильна пожежа. Для гасіння задіяні гелікоптери. Одна з ракет впала на дитячий майданчик. За повідомленням мера міста, окупанти прямим ударом знищили склад із медичними препаратами та марлею і бинтами. На Дніпропетровщині після атаки БПЛА зайнялися приватні будинки, інфраструктура в Зеленодольській громаді та господарські споруди в Павлограді. У Нікополі постраждав 11-річний хлопчик. Повітряні сили фіксували рух дронів і ракет також у бік Львівщини, Тернопільщини та Івано-Франківщини. Удар по енергетичних об'єктах у 8 областях підтвердили в Міненерго. Знеструмлення є в Одеській, Чернігівській, Київській, Харківській, Дніпропетровській та Миколаївській областях. Президент Володимир Зеленський заявив, що головна мета цих атак – максимальний удар по цивільних.
Українські воїни ППО збили крилату ракету з ПЗРК під час нової нічної масованої атаки РФ. Начальник управління комунікації командування повітряних сил Юрій Ігнат повідомив, що в ЗСУ є військові, які вже збивають понад 5 крилатих ракет із ПЗРК, переносних зенітно-ракетних комплексів.
Сьогодні ми бачили велику атаку, одну із таких рекордних атак, скажімо, понад 700 засобів повітряного нападу. Це, ну, безумовно, величезна кількість, яка рухалась по всій території держави. Сьогодні географія удару була велика. Ну, як бачимо, якщо з крилатими ракетами дійсно впорались, із 34 29 крилатих було перехоплено, збито, і зенітними ракетними комплексами, і авіацію нашою сьогодні винищувачі попрацювали.
Угу.
Ну, також є збиття з ПЗРК, якщо будуть у нас є підтвердження, треба теж тих людей відзначати, тому що з ПЗРК.
Крилату ракету з ПЗРК?
Ну, звичайно, а ви що, не пам'ятаєте Наталку з ПЗРК?
Пам'ятаю, я якраз про неї згадала, як вона тоді кричала: "Наталка, збили, збили!"
Ну, власне, може, вона і збила, треба уточнити.
Так, з ігли, якщо я не помиляюсь, тоді вона.
Так, тому це дуже добре, що от люди мають вже досвід. З ПЗРК вже є у нас такі рекордсмени, які збивають і понад 5 крилатих ракет, навіть такі люди у нас в повітряних силах є. І тому сьогодні, ну, по крилатих, звісно, дуже непоганий результат. Ну, балістика, ви бачите, географія балістичних ракет доволі велика. Це і Одещина, і Київщина, Запорізька, Дніпропетровська область.
Угу.
Це такий розосереджений удар, тому зрозуміло, що системи, які можуть перехоплювати, це Петріот. Було там балістичне перехоплення, ще кілька там не досягло своїх цілей, але маємо, на жаль, влучання.
Вибухи в РФ. Попередньо знову удар по НПЗ. Сьогодні вночі мешканці Рязані та області повідомляли про вибухи. Тамтешній губернатор підтвердив пожежі на об'єктах паливно-енергетичного комплексу. За даними російського пабліку «Астра», уражено Рязанський нафтопереробний завод. Кадри місцевих пабліків фіксують вибухи, пожежу та сильне задимлення в районі підприємства. Рязанське НПЗ із проектною потужністю 17 мільйонів тонн нафти на рік – один із найбільших у країні-агресорці. З початку 2025 року це не менш дев'ятої атаки по цьому заводу. І до ситуації безпосередньо на фронті. Під Покровськ перекинуто додаткові підрозділи. Оточення самого міста, а також сусіднього Мирнограда не буде. Про це розповіли в командуванні десантно-штурмових військ. У центральній частині Покровська наші підрозділи утримують противника від просування, а на півдні окупанти намагаються обійти ЗСУ з флангів. Проте ми контролюємо ці ділянки, заявив командир 7-го корпусу ДШВ Євген Ласійчук. Також наші бійці працюють над розширенням логістики для підтримки своїх підрозділів на фронті. Бригадний генерал повідомив, що керівництво Збройних сил зараз підсилює цей напрямок найпідготовленішими підрозділами. І більше подробиць щодо ситуації на фронті дивіться в нашому оперативному зведенні.
Сили оборони переламали ситуацію під Куп'янськом. Вони відтіснили російську окупаційну армію на північній околиці міста і сформували довкола населеного пункту кіл-зону. Про це заявив начальник управління комунікацій угрупування об'єднаних сил Віктор Трегубов. Незважаючи на путінські байки про взяття його армією Куп'янська, ситуація для росіян на цьому напрямі фронту лише погіршується. Завдяки роботі наших дронів ЗСУ зуміли остаточно перерізати там логістичні маршрути ворога.
Это как раз те участки фронта, которые действительно физически там человек находиться не может, потому что контролируются дронами как с одной, так и с другой стороны. И, собственно, вот эти приемы, они сегодня позволяют силам обороны Украины в том числе проводить и продолжать проводить в ближайшем будущем, надеюсь, оборонную операцию в городе Покровске, в Мирнограде, в других наших населенных пунктах.
Тим часом ситуація в Покровську поки що залишається важкою. Окупанти намагаються прорвати оборону та обійти місто з флангів. Однак сили оборони активно знищують ворога та не дозволяють йому накопичувати сили. Про це розповів командир 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ Євген Лисійчук. Військові зазначають, що підрозділи ворога постійно наступають, намагаючись заволодіти містом і покращити своє тактичне становище. При цьому умовна лінія розмежування там все ще пролягає по залізниці, а північна частина населеного пункту повністю контролюється ЗСУ.
Наши силы сконцентрировались в первую очередь на удержании северной части города для того, чтобы был коридор из Мирнограда. Вот Мирноград такой себе форпост на востоке. В случае, если там будет усложняться серьезно обстановка, эти подразделения, очевидно, это решение командующего должно быть, должны отойти западнее, укрепив фланги обороны Покровска.
І поки одні підрозділи Сил оборони мужньо борються на лінії розмежування, інші не забувають бити і по російських тилах. Так напередодні відзначилися бійці ГУР, вдаривши по військовому аеродрому Кача в Криму. Знищити вдалося винищувач Міг-29, а також аеродромний радіолокаційний комплекс «Іртиш» поблизу тимчасово окупованого Сімферополя.
Похоже, Украина нашла беспроигрышную формулу ударов по Крыму с помощью тяжелых дронов FP-2, которые, несмотря на увеличенную массу боевой части, более 100 килограмм, способны долетать до любой точки оккупированной территории, где работает Starlink, который делает крайне сложным подавление этих дронов средствами РЭБ. Так что скоро можно ждать новых кадров от Примар.
Під ударом минулої ночі опинилася й російська нафтова галузь. У Краснодарському краї місцеві жителі повідомляють, що чули близько 5 вибухів поблизу міста Темрюк. Пізніше в мережі з'явилося і відео наслідків цих прильотів. Як стало відомо, вражений був найбільший портовий термінал Темрюк. Ймовірно, удар прийшовся по газовому резервуару.
Взорван порт Темрюк и Сызранский НПЗ.
И если по этому НПЗ уже ранее лупили, то вот по порту Темрюк, ну, фактически нет, уж точно не в этом году. Темрюк – это важный логистический узел в Азовском море российской террористической саранчи. По сути, он является ключевым экспортным узлом на южном побережье России. Будучи расположен на Таманском полуострове, на побережье Азовского моря, он имеет стратегическое значение как для российской логистики в целом, так и для обслуживания внешних поставок, в том числе связанных с энергетикой, сельхозпродукцией и, что очень важно, военными грузами.
Зокрема, саме звідси росіяни перекидали резерви палива та озброєнь угрупуванню РФ, яке останніми тижнями активізувалося на півдні України.
Ще один російський корабель пішов слідом за воєнним товаришем, хоч і не так глибоко. Атаковане дронами судно тіньового флоту РФ «Кайрос» сіло на мілину в болгарських водах, повідомляє Блумберг. Танкер, який постраждав під час атаки дронами 28 листопада, опинився приблизно за милю від узбережжя Болгарії та сів на мілину. За даними турецької агенції цивільної авіації, судно перебувало під постійним моніторингом через шторм і складні погодні умови. Болгарський портал «Марітайм» повідомляє, що 3 грудня турецьке рятувальне судно почало буксування «Кайрос», але з невідомих причин операцію згодом припинили. При вході в територіальні води Болгарії танкер не відповідав на запити про зв'язок, але пізніше сам запросив евакуацію. Болгарія залучила до допомоги Агентство морської адміністрації, військово-морські сили та поліцію. На борту перебували 10 людей, їх вже евакуювали. 64% громадян США підтримують надання Україні американської зброї у війні проти Росії, та 62% опитаних вважають, що саме Україна має перемогти у цій війні. Про це свідчать результати нового опитування Інституту Рейгана. І саме за це справді варто подякувати американському народу. Цьогорічні дані демонструють рекордно високий рівень підтримки України, зростання позитивного ставлення до НАТО та міцний двопартійний консенсус, що Сполучені Штати повинні зберегти статус найпотужнішої армії у світі. Російські заморожені активи варто зберегти як важіль у мирних переговорах щодо України, вважає гендиректор бельгійського депозитарію «Євроклір» Валері Урбен. Вона заявила, що заморожені гроші Кремля доцільніше використовувати як козир у мирних переговорах, а не спрямовувати на фінансування запропонованого ЄС репараційного кредиту для України обсягом 165 мільярдів євро. На цьому етапі краще використати ці гроші для мирних переговорів.
а не створювати надзвичайно складну та ризиковану юридичну конструкцію і, зрештою, втратити важіль впливу, заявила Урбен. Співзасновниця Міжнародного центру української перемоги Олена Галушка та експерт з міжнародного права Андрій Міхеєв вважають, що уряд Бельгії має вагомі причини не віддавати заморожені російські активи на користь України. За їхніми словами, Москва активізує гібридну агресію, тиснучи на слабкі ланки. Крім страху, у Бельгії є й фінансовий мотив. Депозитарій Євроклір, де зберігаються більшість заморожених активів РФ, з 2022 року сплатив до бельгійського бюджету 3 мільярди 390 мільйонів євро податків, тоді як двостороння допомога Бельгії Україні за цей час становила лише 2,2 мільярда євро. Дві третини німців не вірять, що війна РФ проти України закінчиться у 2026 році. За опитуванням Deutschland Trend, 66% німців вважають, що бойові дії триватимуть і наступного року, а припинення війни прогнозують лише 27% респондентів. 69% підтримують спроби Дональда Трампа домогтися миру, проте 65% вважають, що мирний план США робить занадто багато поступок Росії. Зять Трампа Джаред Кушнер за лічені дні перетворився на одного з ключових американських переговірників у процесі підготовки потенційної мирної угоди між Україною і Росією. Питання тепер лише в одному: чи це піде на користь Києву, вважають аналітики Deutsche Welle. Кушнер від самого старту глибоко занурився в деталі мирних пропозицій США і здивував багатьох рівнем підготовки. Співрозмовник Deutsche Welle розповідає, було неочікувано бачити, як людина такого статусу дістає ноутбук і власноруч прописує кожен пункт обговорень. Детально, технічно, без делегування. Однак у переговірнику все одно проглядається його бізнесовий бекграунд. Як зауважує джерело, присутність Кушнера автоматично зміщує фокус переговорів у бік економічних рішень і кінцевого результату. Для Трампа Кушнер не просто радник, це довірена особа, сім'я. І саме це, на думку експерта-міжнародника Станіслава Желіховського, пояснює його появу в делегації. Президент США, за словами аналітика, не впевнений, що Стів Віткофф впорається із завданнями, тому фактично підстраховував його зятем. Це вже радше сімейна дипломатія, і є ймовірність, що з часом саме Кушнер повністю замінить Віткоффа на переговорах. Кушнер вже мав успіх у близькосхідних процесах. Він був серед авторів угод Авраама про нормалізацію відносин між Ізраїлем і низкою арабських держав, а також залучався до переговорів щодо припинення вогню між Ізраїлем і Хамас. Трамп сподівається, що цей досвід він перенесе і на українсько-російський кейс. Та експерти застерігають, Близький Схід довів, що самих планів недостатньо. Якщо угоду щодо України пропрацювати поверхово, країна ризикує знову стати полем бою.
Прогрес у мирній угоді залежить від готовності Росії до деескалації, вважають в Держдепі США. На тлі українсько-американських переговорів щодо можливого мирного плану Державний департамент США офіційно заявив, що будь-який реальний прогрес залежить від того, чи готова Росія продемонструвати серйозну прихильність до довгострокового миру. Протягом 2 днів спецпредставник США Стів Віткофф та зять президента США Дональда Трампа Джаред Кушнер проводили перемовини з секретарем РНБО Рустемом Умєровим та начальником Генштабу генералом Андрієм Гнатовим. У заяві Держдепу зазначається, прогрес можливий лише за умови, якщо Росія зробить реальні кроки щодо деескалації та припинення вбивств. Умєров підтвердив, що для України ключовим є досягнення угоди, яка гарантує незалежність і суверенітет держави, безпеку українців та створює основу для стабільного демократичного майбутнього. Окремо йшлося про післявоєнну відбудову, спільні економічні ініціативи та довгострокові проєкти розвитку України. Справедливий мир – це припинення вогню без попередніх умов і без відмови від територій, наполягає головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. У коментарі Sky News він заявив, що Україна не прийме жодної мирної угоди, яка передбачає передачу територій, адже ми воюємо саме для того, щоб не віддавати нашу землю. Після цього, за словами Сирського, можливі переговори, але виключно без територіальних поступок. На запитання про готовність ЗСУ продовжувати бойові дії, Сирський відповів, що у нас є ресурси для подальшого проведення військових операцій. Кадиров знову погрожує Україні. Цього разу він заявив, що планує тиждень жорстокої помсти за нібито удар по Грозному. За його словами, каральні дії начебто стартують вже завтра і триватимуть весь наступний тиждень. Та насправді Кадиров грає в чергову пропагандистську гру, адже саме українські влучання можна розцінювати як розплату за участь його бійців у війні проти України.
В останні місяці Чечня стала епіцентром напруги на тлі зростання інтенсивності атак українських безпілотників. Аеропорти на Північному Кавказі призупиняли свою роботу. У районі хмарочосів Грозний Сіті на проспекті Кадирова був зафіксований приліт БПЛА. Одна з висоток отримала пошкодження. На відео видно, що постраждали щонайменше 10 поверхів. За день до цього Кадиров заявив, що готовий хоч зараз воювати з Європою, і обіцяв змусити її вибачатися.
Церемониться уж точно не будем, Владимир Владимирович. Ждем приказа. Все закончится очень быстро и явно не в пользу тех, кто решил развязать войну с Россией. У меня один вопрос. Владимир Владимирович, если это все начнется, вы же не обидитесь на нас, если они сразу добровольно будут извиняться?
Зауважимо, що район з висотками розташований за 800 метрів від резиденції Кадирова. У його адміністрації знатно перелякалися, адже Дондон міг не пережити цей удар, знаючи про його серйозні проблеми зі здоров'ям.
Грозный и Грозный Сити – это символ кадыровского режима, и, я так понимаю, главное достижение кадыровского режима.
У постраждалій будівлі Грозний Сіті розміщені офіси кількох органів влади Чечні.
Зокрема, згідно з даними картографічних сервісів, у будівлі розмістили Міністерство Чечні з туризму, Регіональний департамент зв'язків з релігійними та громадськими організаціями, Регіональне управління Мін'юсту, Рада безпеки Чечні, Рахункова палата Республіки, приймальня місцевого омбудсмена, приймальня Єдиної Росії, виборчком регіону.
Основною метою атаки могла стати будівля ФСБ, яка знаходиться поряд, але російський РЕБ вніс свої корективи.
Это не удар по гражданскому населению, это удар по органам власти, абсолютно легитимный, абсолютно законный.
Це вже другий удар по регіону за тиждень. Раніше БПЛА вразили будівлю ФСБ в Ачхой-Мартаніта та ОМВС у Гудермесі. Чечня не зазнавала атак ЗСУ з грудня минулого року. Під атаку тоді потрапили казарми Росгвардії.
Это просто нанесение ударов по силовикам Чечни, которые выступают зачастую как силы принуждения самих россиян для ведения боевых действий. И для того, чтобы их существенно отвлечь, мы наносим по ним удары.
Українські захисники продовжують боротьбу з окупантами, знищуючи в їхньому тилу зброю. Цього разу у момент підготовки до запуску шахедів з Міллерового в Ростовській області кілька українських дронів прилетіли по установкам для запуску БПЛА.
Это была одна из шести точек, из которых происходил запуск шахедов. Миллерово остается такой же крупной точкой, крупной базой складирования шахедов и нанесения ударов по нам. Только сейчас эти точки стали стационарными, с которых можно запустить за одну ночь, ну, где-то приблизительно порядка 100 шахедов. 100 шахедов. Это много.
Міллерово є важливим автотранспортним та залізничним вузлом. Від Міллерова до лінії бойового зіткнення понад 150 кілометрів. Звідси Росія чи не щоночі запускає шахеди по Україні.
Там волна будет, алло, чё стоите?
Вон что-то белое летит, вон оно. Ой, мама.
Після вдалих атак українських захисників на російські аеродроми цього року на авіабазі Міллерово з'явилися нові позиції ППО, яких ще в 24-му році там не було. На місці відкритих стоянок літаків зводили ангари.
Особое внимание у нас, естественно, уделяется этому объекту, который является крупной базой по шахедам. Шахеды сейчас вообще для нас стали одним из трех основных средств нашего поражения. Это шахеды, это кабы и это баллистические ракеты. Вот эти три компоненты, если мы научимся с ними бороться и им противостоять, но будет значительно лучше нам жить.
Про рекордну інтенсивність атак безпілотників по російських регіонах повідомляють і іноземні агенції. У листопаді кількість запущених з України дронів зросла. Про це свідчать і офіційні дані Міноборони Росії. Україна ж продовжує боротьбу з окупантами.
Єрмак відвідав офіс служби зовнішньої розвідки. Аналітики припускають підготовку до виїзду за кордон. За даними джерел видання «Дзеркало тижня», екс-керівник Офісу президента Андрій Єрмак у п'ятницю близько 17-ї години прибув до центрального офісу служби зовнішньої розвідки на чорному броньованому «Мерседес С-класу». Він провів у будівлі приблизно 45 хвилин. Після його від'їзду, за інформацією співрозмовників «Дзеркала тижня», голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко викликав керівника департаменту, що займається підготовкою документів прикриття. Іващенка джерела називають 100% людиною Єрмака і пов'язують його призначення з колишнім керівником Офісу президента. Співрозмовники допускають, що такі документи можуть готуватися для потенційного перетину кордону Єрмаком. Паралельно джерела в правоохоронних органах повідомляють, що НАБУ готує нову серію аудіозаписів у межах операції «Мідас», а також нову підозру, яка може стосуватися ролі Єрмака. На цю мить це все. Свої думки про почуте та побачене пишіть нам в коментарях. А ще підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити більше інформації про головні події в Україні та світі. Побачимось!